Вітаю вас, друзі, на каналі STRONG_ебаут, і сьогодні я хочу розказати вам про нове досягнення сина американського стронгмена Буби Прітчета. Цьому хлопцю зовсім нещодавно виповнилося всього-навсього 14 років, а він уже показує просто якісь неймовірні результати у становій тязі і не тільки. На одному із своїх останніх тренувань молодий стронг затягує 261 кг. Також коротенько додам, що Буба тренується разом із своїм батьком із 6 років і сам позиціонує себе як майбутній переможець найсильнішої людини світу. У вересні я вже згадував про нього у своєму телеграмі, тоді він тягнув 227 кг і виходить, що із того часу хлопчина прибавив 34 кг до свого разового максимуму. Це дуже і дуже солідний результат як для такого підлітка. Нагадаю, що на своєму основному каналі я робив повноцінний випуск про нього, тож для тих, хто хоче глянути, я залишу посилання в описі. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу і хай прибуде з вами прогрес, незалежно від вашого віку.